Дана презентація складатиметься з двох частин. В першій частині я розповім про сам інструмент, за допомогою якого ми маємо можливість заробляти, а в другій частині розповім, як, володіючи даною темою, можна вже і сьогодні собі почати отримувати непогані гроші. Скажімо, дана сфера діяльності не схожа ні на що інше, тому що, володіючи просто інформацією, отримуючи постійно якісь, скажімо, якусь інформацію, розвиваючись, ви паралельно її використовуєте на практиці і, скажімо, заробляєте паралельно гроші. До прикладу, якщо взяти університети, школи, будь-що, ви завжди повинні відівчитися для того, щоб стати спеціалістом в якійсь справі, тільки тоді йти на роботу. Дана сфера діяльності дає можливість навчатися і паралельно одразу заробляти кошти. Отже, розпочнемо з самого інструмента. Так як я казав, в другій частині розповім, як заробляти і який, скажімо, яка можливість, які перспективи в даній сфері. Отже, розпочнемо. <clears throat> Життя кожної людини можна, в принципі, поділити на три основних періоди. Перший період від народження до років 20-25 ми навчаємося. Потім кожного з нас настає в житті той другий період, коли ми йдемо на роботу. Зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, кожного з нас свій шлях. Хтось відкриває бізнес, хтось йде на роботу і міняє одну на другу в пошуках чогось кращого, але всі ми рівні в одному. Кожного з нас колись чекає той третій період, коли ми працювати вже не зможемо. І погодьтесь, логічно було б в цей третій період вийти на заслужений відпочинок. Скажімо, на жаль, дивлячись на наших сьогоднішніх пенсіонерів, важко їх назвати відпочиваючими людьми, тому що більша частина їх знаходиться за межою бідності. І як не бути в числі тих пенсіонерів і дійсно сформувати собі фінансову подушку на старість, про це я постараюсь вам розповісти на наступних слайдах. Отже, якщо на ці три періоди подивитися з фінансової точки зору, то в перший період ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Кожен з нас шукає собі якусь фінансову незалежність. Кожного з нас, скажімо, є свій шлях, хтось, так як я казав, міняє одну роботу на іншу в пошуках кращих заробітків, хтось виїжджає за кордон, хтось відкриває власну справу. Але незалежно від того, скільки б ми не заробляли, ким би ми не працювали, в кожного з нас колись в житті був перший робочий день, і в кожного з нас буде останній робочий день, коли ми або по стану здоров'я, або по віку вже працювати не зможемо. І, на жаль, 93% українців сьогодні падають, їхній фінансовий стан падає до рівня соціальних виплат. А це можна сказати до нуля, тому що на ті кошти нереально сьогодні вижити ні в Україні, ні в будь-якій іншій країні. Як же ж себе почувають, скажімо, люди в більш розвинених країнах цей третій період, щоб їхній фінансовий стан цей не падав, а як мінімум залишався на тому самому рівні, а в кращому випадку зростав. Просто протягом цього другого періоду кожен європеєць, кожен американець формує собі той капітал невеликими внесками, просто відкладає собі на старість. Формує собі той капітал, за рахунок якого він може в старості дійсно відпочивати, насолоджуватися життям, подорожувати і не задумуватися, де брати гроші для того, щоб заплатити за комунальні послуги. Він про це потурбувався завчасно. І ця практика існує вже дуже багато років, і сьогодні прийшла до нас в Україну біля 20 років тому і доступна кожному українцю. На тих самих умовах, яких і європейцю доступно, американцю чи будь-якому, скажімо, будь-якій людині в будь-якій країні. Погодьтесь, рівень життя європейців, рівень життя того третього періоду, пенсійний, скажімо так, набагато краще, ніж рівень сьогоднішніх українців в старості. Як собі сформувати скажімо, дану пенсію, дану фінансову незалежність в старості, про це я розповім далі. Незалежно від того, скажімо, що в Європі кращий рівень життя чи щось тому подібне, в них, так як і в нас, соціальні виплати, а саме пенсія, складають 1/5 від основного доходу людини. Одна велика різниця, що в Україні люди на тих 20% виживають в старості, на відміну від європейців, в яких сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де перший рівень складає 20% тих соціальних виплат, які їм платить держава, 30% складає те, що їм накопичив їх роботодавець протягом того періоду, поки вони на нього працювали. Але основне, скажімо, джерело тої фінансової свободи в старості кожного європейця сьогодні складають необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. І це дійсно наднадійні компанії, які були створені для того, щоб, скажімо, убезпечити життя людини в той третій період і захистити його сьогодні. Скажімо, дані компанії, вони не є надприбутковими, але вони є наднадійними. Жодна страхова компанія за всю історію їх існування, жодна страхова компанія не розвалилася. Жодна страхова компанія не зникла безслідно. Бувають іноді такі випадки, просто коли на ринок заходить якась більша страхова компанія, менша просто не може з ними конкурувати. Відповідно, продає свій пакет клієнтів більшій страховій, і страхова надає послуги всім клієнтам точно так само, як і надавала попередньо. Отже, друзі, далі на слайді покажу просто підтвердження моїх слів, де основне, що хотів зазначити на витягу з Вікіпедії, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. А це Європа і Америка. Отже, як собі дійсно сформувати той капітал на старість, скажімо, протягом цього робочого періоду, поки ми ходимо на роботу, так, щоб це сильно не вплинуло на наш фінансовий стан сьогодні. Кожен європеєць, кожен американець відкладає як мінімум 10% від своїх доходів. І це дійсно дає їм можливість в старості не турбуватися про гроші, не думати, де тобі ще їх ходити заробляти. Вони собі просто відпочивають і, скажімо, насолоджуються життям в старості.
Візьмемо, до прикладу, хоча б 68 гривень в день. Погодьтесь, це копійки сьогодні. Але що це може дати нам хоча б протягом року? Якщо ми помножимо ці кошти на 365 днів, це вже буде сума в 25 тисяч гривень. Але якщо ми виробимо собі звичку і будемо ці кошти собі особисто відкладати хоча б протягом 30 років, це вже нам дасть суму в 750 тисяч гривень самостійних накопичень. Погодьтесь, вже непогана фінансова подушка собі на старість. Але якщо ми будемо ці кошти собі відкладати в компанії страхування життя на власному рахуночку, просто в страховій компанії, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вона за рахунок вкладень наших коштів в перевірені, захищені державою структури, це не можуть бути ніякі криптовалюти, щось в тому роді. Це завжди перевірені, захищені структури. Це в свій час були комерційні приміщення, іноземні банки зараз є, це цінні папери, практично, скажімо, ті сфери, які дійсно приносять прибуток, але це є наднадійність, скажімо, що вони дійсно принесуть прибуток, а не просто гроші згорять. То за рахунок того, що будь-яка страхова компанія працює по системі складного відсотка, тільки цим складним відсотком вона нам за 30 років на наші гроші заробить суму втричі більшу, тільки складним відсотком. І на виході через 30 років ми отримаємо виплату в 3 мільйони гривень. Погодьтесь, вже набагато краща альтернатива, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Також будь-яка страхова компанія, в принципі, тому і називається страховою, що вона дає своїм клієнтам захисти. І, скажімо, такі ситуації, які можуть спіткати кожну людину, до яких неможливо підготуватися, страхові компанії цього клієнта захищають від цих ситуацій. Страхові компанії дають захист, про що я на чому зупинився. Скажімо, такі ситуації, які можуть статися з будь-якою людиною, це хвороба, це може бути смерть, це може бути нещасний випадок, це може бути інвалідність, непрацездатність клієнта. Будь-яка з цих ситуацій може фінансово загнати стан сім'ї до нуля, а то й в борги. І як себе уберегти від цих ситуацій, щоб, скажімо, сім'я не постраждала в разі там якоїсь такої ситуації, коли годувальник, скажімо, йде з життя. Будь-яких з цих ситуацій страхова компанія робить компенсацію сім'ї клієнта. В разі настання смерті клієнта через хворобу або по дожиттю, компанія сплатить ту суму, яку би ви самі собі накопичили. Тобто 750 тисяч гривень отримає ваша сім'я. Ця сума зміниться тільки, скажімо, від того, що протягом того періоду, поки ви собі накопичуєте, якщо це, до прикладу, сталося на 15-му, на 20-му році, то за цей період ще працюватиме складний відсоток. Відповідно, сума буде більшою. Якщо з клієнтом стається нещасний випадок, сума буде втричі більшою, тому що страхові компанії розуміють, що до цього ніяким чином підготуватись неможливо. В разі настання нещасного випадку страхова компанія зробить виплату втричі більшу суму.
Також впливатиме на це період, коли клієнт накопичував. Буде сплачений, скажімо, ще відсоток за ті роки. Якщо з клієнтом стається непрацездатність, у нас в народі прийнято називати інвалідність, то сума буде 2 мільйони 250 тисяч гривень або відсоток від цієї суми, якщо непрацездатність часткова. До прикладу, втрата пальця оцінюється в 10%. Втрата руки, якщо ви правша правої, 60%. Втрата зору на одне око оцінюється в 50%, а якщо втратили зір на два ока, рахується клієнт повністю непрацездатним, і в момент настання непрацездатності зробиться виплата 2 мільйона 250 тисяч гривень, і з цього моменту клієнт буде звільнений від щорічних проплат договору до кінця існування його. Страхова компанія замість нього буде накопичувати весь цей період, незалежно від того, на якому році це сталося. І по закінченню договору зробить виплату, ніби клієнт сам собі накопичував. Також страхові компанії дають різного роду медичні захисти. Від елементарної госпіталізації, коли ви потрапляєте в лікарню, до, скажімо, переломів, опіків, травм різного роду, до важких пологів, може бути коронавірус, важкі хвороби, скажімо так, може бути онкологія. І практично від всіх ситуацій, які можуть статися з клієнтом, страхова компанія захищає свого клієнта, тому що їм вигідно те, щоб клієнт платив по договору до кінця цього договору. Вони користуються нашими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам. Отже, перейдемо. Страхові компанії на сьогоднішній день існують вже дуже багато років. Розглянемо страхову компанію номер 1 в світі, така компанія, як MetLife, американська страхова компанія, якій сьогодні вже 156 років. Більше 40 країн світу користуються її послугами. І більше як 110 мільйонів клієнтів являються її, скажімо, її клієнтами, тобто людей являються її клієнтами. В Європі страхові компанії існують більше 200 років. Відповідно, в Америці 80% населення має вже собі такі програми, а в Європі більше як 90%. В Україні, так як я казав, страхові компанії до нас прийшли чуть більше як 20 років тому, відповідно, тільки 2% населення у нас застраховано. Більшість людей навіть ніколи не чули про такі компанії, про їх можливості, про те, що дійсно можна захистити себе, застрахувати своє життя і, скажімо, убезпечити свою старість. Тому ринок широчаний, є кому пропонувати, є де брати клієнтів, за це взагалі можна не переживати. Як же ж ми працюємо? Ви в майбутньому, якщо захочете стати нашим партнером, ми не являємося страховою компанією. Ми являємося її посередником, який вміщує в собі 5 страхових компаній світу. І основна наша функція – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі захисти, можливості, перспективи і тому подібне. Людина, розібравшись для себе, скажімо, з нашою допомогою, отримавши відповіді на всі запитання, стає клієнтом. Ми допомагаємо підібрати людині зручний договір, підібрати захист на зручний термін, зручну суму. Далі клієнт разом з нами відправляє заяву з квитанцією про проплату в страхову компанію. Страхова компанія відправляє клієнту поліс, юридично завірений документ з мокрими печатями, повністю з усіма умовами, які ми до того розглянемо. Нам, в свою чергу, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. І це, скажімо, такий більше принцип прямих продаж. Для того, щоб дійсно розвиватися швидко і заробляти більші гроші, ми пропонуємо йти по другому шляху, про який я розповім трошки далі. Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – самому собі мати поліс страхування, цей договір, тобто ви, взявши собі таку програму, просто тоді дійсно показуєте, що ви зрозуміли, наскільки це необхідно вам, відповідно, ви зможете комусь запропонувати дані програми і, скажімо, підключати людей. Отже, друга умова – відвідати навчання. Скажімо, це такий стартап-семінар, дводенна подія, яка відбувається локально в Івано-Франківську раз на місяць. І після цієї події кожен клієнт стає фінансовим консультантом, нашим партнером, і в супроводі своїх наставників, скажімо, вже починає дзвонити до людей, пропонувати їм заходити на ефіри або самостійно проводити бесіди, коли він цього навчиться. Тобто ми цього всього навчаємо. Отже, так як я казав, ми віддаємо перевагу більше, скажімо, іншому шляху, а саме побудові мережі, тому що найбільші гроші вони завжди в мережевому бізнесі. Це найефективніший шлях побудови бізнесу. І ми не виняток, ми також працюємо по цій системі. Як же ж працює ця система в нас в нашій сфері, в нашій компанії? Прийшовши до нас в компанію, ви стаєте консультантом першого рівня. Окрім того, що за вами фіксується ваш наставник, який у всьому вам допомагатиме, ви вже на першому рівні маєте своїх 18%. І, до прикладу, за такого самого клієнта на 25 тисяч гривень ви отримаєте вже виплату в 4,5 тисячі гривень. Далі, продавши договорів на 40 тисяч, ви стаєте консультантом другого рівня, де ваш відсоток вже буде 24. І, відповідно, за такого самого клієнта на 25 тисяч ви вже отримаєте 6 тисяч гривень подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Далі, по дорозі до третього рівня, у вас вже будуватиметься якась команда однодумців, людей, які також, окрім того, щоб користуватися даною програмою, захочуть разом з вами заробляти. Отже, продавши договорів на 280 тисяч гривень, а це 11-15 клієнтів, привівши в компанію, ви переходите на третій рівень. І на третьому рівні у вас відсоток вже буде 35. Відповідно, за такого самого клієнта на 25 тисяч ви вже будете отримувати майже 9 тисяч гривень подяки від страхової компанії. Хай протягом цього часу, поки ви йшли до третього рівня, у вас з'явилася команда з 4 людей. Двоє людей другого рівня, яким ви сказали трошки раніше, і двоє людей першого рівня, яким ви сказали буквально недавно.
Хай за місяць часу консультанти другого рівня привели клієнтів на 100 тисяч гривень. Що ви з цього будете мати? Різницю в відсотках, а саме, у вас 35, в них 24. Відповідно, 11% різниця, 11 тисяч гривень ви отримаєте за їхню роботу. Хай також за місяць часу з вашою допомогою консультанти першого рівня приведуть клієнтів на 100 тисяч гривень. У вас з ними вже різничка більша, але їм доведеться трошки більше допомагати, тому що ці люди тільки прийшли в бізнес і ще абсолютно нічого не вміють. Ви на третьому рівні вже будете вміти повністю усе і зможете якісно проконсультувати і допомогти своїм консультантам. Отже, у вас різниця 17%, відповідно 17 тисяч гривень ви отримаєте за їхніх клієнтів. Тому, друзі, навіть якщо ви за місяць часу не приведете жодного клієнта в компанію, ви вже маєте можливість пасивно від своїх консультантів отримувати 28 тисяч гривень пасивного доходу. У нас зазвичай консультанти до третього рівня доходять за півроку, максимум за рік часу. Тобто, інвестувавши сюди просто час, жодної копійки, скажімо так, ви маєте можливість зростати і розвиватися, і вже за півроку, за рік часу отримувати пасивний дохід в розмірі 28-30 тисяч гривень. Окрім того, ви ще паралельно будете проводити самостійно людей в компанію, пропонувати їм програми і підключати їх. І також будете отримувати за них всі 35%. Ну, як на мене, це доволі таки крута програма, крута можливість. Головне, розберіться і дійсно, якщо виникатимуть якісь питання, задавайте, будемо розбиратися разом. Повірте, краще розібратися з людиною, яка щось в цьому розуміє, ніж піти до якогось сусіда чи сусідки, які взагалі в тому нічого не розуміють, і консультуватися з ними. Ну, це моя така думка, тому що, ну, як мінімум, коли у вас болить зуб, ви не йдете до електрика чи не йдете до автомеханіка, ви по-любому йдете до стоматолога. Так само тут. Отже, друзі, так як третій рівень, так і в нас є в компанії четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень. І ми являємося єдиною компанією у світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня, стати співвласником страхового посередника номер 1 компанії StarLife і розділяти чистий її прибуток в відсотках між усіма співвласниками. Це дійсно крута перспектива, крута можливість, тому що на цьому рівні бізнес рахується вашим, ваша мережа, яка щороку приноситиме все більше і більше доходи. І навіть якщо з вами щось станеться, ваш бізнес передається в спадок. А це не якась поодинока сума, яку ви змогли назбирати собі протягом життя, а це дійсно бізнес та система, точніше, яка приноситиме вам щороку все більше і більше прибутки. І тому ваші рідні, ваші близькі, це до кінця життя свого будуть забезпечені люди.
Отже, друзі, в принципі, по презентації усе. Далі на слайдах я покажу вам людей, які стали співвласниками протягом 15 років існування нашого посередника. Заснована компанія була в 2009 році двома людьми, Віктором Роговичем і Іваном Українцевим. І за ці роки стало на 68 співвласників більше. Окрім них, скажімо, є сотні забезпечених консультантів 4, 5, 6, 7 рівнів, які заробляють в місяць 100, 200 і більше тисяч гривень. Середній дохід співвласника нашого посередника 350-400 тисяч гривень.